Неподалік Рівного вантажівка розтрощила легковик. Двоє людей загинули. Автопригода сталася вранці на автодорозі Київ-Чоп у селі Корнин. За попередньою інформацією, п'ятдесятип'ятирічний житель Закарпаття, керуючий фурою, не впорався з керуванням і виїхав на зустрічну смугу руху. У цей момент там у напрямку столиці рухався автомобіль Volkswagen Golf. За його кермом був сорокавосьмирічний житель Київської області. Також у салоні авто було ще двоє пасажирів. У результаті удару легковика та вантажівки остання з'їхала у поле, а «Фольксваген» перетворився на купу металобрухту. Аби дістати людей з понівеченого легковика, знадобилася допомога рятувальників. Ті розрізали авто і передали трьох потерпілих медикам. На жаль, врятувати життя двом чоловікам лікарям Центральної міської лікарні не вдалося. У них були серйозні травми, несумісні із життям. Третій чоловік перебуває у травматологічному відділенні. Хто він, особи загиблих та їх вік ще встановлюються. Водій вантажівки не постраждав. Правоохоронці припускають, що останній міг заснути за кермом і саме через це сталося Д Т П. Втім, ця версія зараз перевіряється.
Наразі по даному факту відкрите кримінальне провадження. Працівники міліції з'ясовують всі обставини цієї автопригоди.